Браття і сестри, ми зранку в Ковелі в мирі проснулись. І надіюсь, і бачу, що ви так само зустріли мирний ранок. Ми маємо все від щедрої руки Господа. І цей перелік можна продовжити. Як казав Давид, що цим милостям навіть немає числа, коли їх стану рахувати. То якщо ви так згідні, що за все потрібно дякувати Господа, то я просто в цей вечір хочу приєднатися до всіх вдячних і разом з вами сказати: слава нашому Господу! Ви знаєте, вже брат переді мною і браття говорили про життя, яке воно може нести собою складнощі, непередбачені складнощі. Але з великої ласки Божої ми є в домі молитви. І це велике благо для нас. Ми, може, тільки його повністю можемо оцінити тоді, коли ми втрачаємо цю можливість. От ми відвідали брата нашого. Хочеться додому, хочеться в собранні, він був такий задіяний в церкві з цими безхатченками, як брат Вітя П'явка, і так попало, ну якось, як кажуть, одна біда не ходить. Тільки він попав в лікарню і син реанімації. Ну, всі молимося і кажемо, чому, ну, хтось хоче дати, силкується відповідь, я не думаю, що вона правильна. Так рішив провести Господь, і хто ми такі, що ми скажемо, що ти робиш? Це не без його волі. Я сьогодні хотів би для всіх нас предложити таке слово. Для нас дуже відомо, тому що воно з Нагорної проповіді нашого Господа Ісуса Христа, 7 розділ, 12 вірш таки зачитаю. Тож усе, чого ви бажаєте, щоб чинили вам люди, так само чиніть і ви їм, бо в цьому закон і пророки.
Наш Ісус Христос ці слова сказав після того, якби щось підсумовуючи. Він говорив за молитву, як треба молитися, як треба поститися, як милостиню творити, відношення до ближнього, відношення до ворога і інші такі напрямки життя. І якби все це підсумовуючи, він сказав: отож, як хочете, щоб з вами поводилися люди, так і ви поводьтеся з ними, бо в цьому закон і пророки. Якби я сьогодні в цьому зібранні задав таке риторичне запитання, а як би ми хотіли, щоб з нами поводилися люди? Ну, давайте разом дамо відповідь. Вона приблизно такою буде одинаковою. Ми хочемо, починаючи з сім'ї, щоб чоловік до дружини відносився добре і наоборот, щоб діти були слухняні і поважали своїх батьків. Ми хочемо, щоб сусіди наші до нас добре відносилися, колеги по роботі. І ми хочемо в церкві, особливо в церкві, і коли, <laughs> може, брат-служитель на нас якось так погляне недобре, ну, як то по-російськи є такий вислів, сентябрем трошки, знаєте, то ми вже кричимо, нас обідали, з нами повелися не так, і можемо навіть про це і тихо говорити. Але, браття, сестри, так далеко нас стає чути. Ну, це закономірно. Ми так хочемо. І Ісус Христос, добре знаючи людську натуру, каже, якщо ви так хочете, то і ви так робіть. Ви поступайте, ви до себе так хочете, то і ви так робіть, бо в цьому закон і пророки. Я хотів би вдатися трошки до біблійних прикладів. Ми всі читаємо Біблію, тому я так трошки буду, скорочено. Пам'ятаєте, коли народ Божий входив в свій уділ, в книгі Судді читаємо, першому розділі, Іуда каже Симеонові: війди в спадок мій, давай поможи мені, щоб землю завоювати, я тобі поможу. Той погодилися добре. І там був один таке місто, Везек. А в тому місті був дуже жорстокий правитель. Його звали Адоні Везек.
Його жорстокість полягала в тому, що він за час свого царювання полонив 70 царів. І полонивши, поставив їх в таке принизливе становище царів, що на руках і ногах відрубав їм великі пальці. І вони в такому принизливому становищі збирали під його столами крихти. Це царі. Прийшли сини Іудіни, вони цю всю історію взнали, їм розказали і знайшли цього чоловіка, коли вже він втікав, і зробили йому те саме. І знаєте, коли він тільки побачив на своєму тілі, що відсутні великі пальці на руках і ногах, тоді таки цей своєрідний диктатор сказав слова: як я робив, так мені відплатив Бог. Як хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви поступайте з ними, бо в цьому закон і пророки. Читаємо книгу Єсфір, дуже така історична і разом повчальна, так? Знаємо за Єсфір, за Мардохея і злобного Амана, який задумав, коли йому Мардохей не кланявся, не тільки Мардохея знищити, а весь народ юдейський. Я скорочую. І ось він у дворі царя. Він перед тим каже, що підписав цар указ, щоб знищити весь народ. Йому мало Мардохея. І каже, я за це вложу в казну царську 10 талантів срібла. Один талант важить 28 кілограмів. Якщо так математично це помножити, ну, я не знаю, чи ваша церква мала колись за існування, мабуть, більше 30-річне таке, ну, таку суму. Це дуже навіть для вашого міста, мабуть, ну, така сума. Чому? Бо це сказав друга людина в царстві, яка була ціла імперія і мала 127 областей. Його цар возвисив поміж інших князів. І ось я хотів би так, ну, таку вставочку зробити, браття, сестри, але над усім стоїть хто? Бог підказує. Сон від цара віднімає. Книгу денних там записів дали, читає, що один із полонених синів Юдиних, Мардохей, спас йому життя, коли там два євнуха хотіли його вбити.
І він питає своїх там придворних, що зроблено тому чоловікові? Ну, що таке? Кажуть, нічого. Аж там стоїть Аман, чекає дозволу, щоб цар дав зайти, бо не можна було, ну, такий закон медійський, персидський. Цар Аман приходить, вже він хотів остаточно поговорити за знищення юдеїв. Питає цар, хто там стоїть, Аман, хай зайде. І задає питання Аману. Каже, що зробити тому чоловікові, якого цар хоче відокремити пошаною? І тут почало амановське тщеслав'я, да? Ну кому ж? Ну кому ж ще? Ну то ж тільки мені, я другий по царі. І вже починає. Ну що? Срібла, золота в його є, він би ще міг би відвісити. Каже тому чоловікові, якого хоче підняти так цар, хай принесуть царську одежу. Хай приведуть коня, на якому їздить цар. І одежу дадуть, і царський вінець возложать на голову його. І ще не все. Це все дадуть в руки одному із князів царських. І хай він буде вести того коня, хто сидітиме на ньому. Ну, а то я сидітиму, да? Я вже буду там сидіти. І буде той чоловік кричати, так робиться тій людині, якого цар хоче відокремити почестю, пошаною. Але за лічені хвилини, браття, сестри, голос владний царя Артаксеркса розвіяв все амановське тщеславіє. Так візьми одежу і коня, і зроби кому, браття, сестри? Мардохею Юдеянину, сидящому там, хто сидить у ворот. І ще якби тако в наздогін каже, тільки нічого не впусти з того, що хто сказав? Ти сказав. В себе, мабуть, той час віддав би, тільки не це. Я бачив таку ілюстрацію в дитячій Біблії на білому царському коні, в царській одежі, з царським вінцем на голові сидить полонений іудеянин Мардохей, а уздечка, як було все задумано, в руках Амана. І кричить Аман, так робиться тому чоловікові. Браття, сестри, ми цю історію всю знаємо. Вона закінчилася тим, що один із їх євнухів каже, ось і дерево, яке 50 локтів приготовив Аман для Мардохея, який, каже, говорив, що добре про царя. 25 метрів, я не знаю, чи у вас тут є такі туї чи дерева, ну, то треба знайти 25 метрів дерево.
І голос царя: повісьте його на ньому. І Мардохей, закінчиться ця історія, став другий по царі і був любимий у племені свого, в народу свого, бо бажав добра всім своїм братам. Як хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви поступайте з ним, бо в цьому закон і пророки. Ви знаєте, мені при цьому згадуються слова там 7-го псалма, Давид каже, нечестивий рив яму і викопав її, і впав в яму, яку що приготував, злоба його повернулася на його голову. Так точно стало з Аманом. Копав яму, і в іншому місці каже, не копай ями на іншого, на ближнього свого, бо можеш сам спіткнутися і впасти в її. Ви знаєте, так ближче до нас, віруючих, ви чули тут в Нововолинську таке, що я цього ніколи не зроблю, мої діти цього не зроблять, ну я так не поступлю, бо моя сім'я і все. Проходять роки, ви були свідками цього. Ой, дивимося, так образно кажучи, в ямі, ще й так глибоко. А чого? Бо копав на інших. Бо якби казав, браття, я за своїх дітей переживаю і хочу, як брат переді мною казав, це було правильно. А якщо показував на інших, що вони в ямі, опинився. Ви розумієте, про що я? Як хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви поступайте з ними. Ще коротенька така, я так звертаюся до історії таких прикладів. Тяжкі відносини стали в Давида із його тестем Саулом. Він тікає від його. Цю історію ми всі знаємо, і дітки знають. І ось одного разу люди, які побачили Саула, що він там зайшов в печеру, а люди кажуть, ось той день, Давид, що Бог казав, придасть ворога в руки твої. Давид каже, ні, я на помазанця Господнього руки не підніму, живий Господь, я не зроблю цього. Хай станеться щось з ним іншим, хай Господь судиться, я цього не зроблю. І він всього-навсього відрізав лоскутик матерії від одежі. І підскажіть, сестри, що в той час стало Давидові? Радісно?
Правильно підказують, больно. Ну таке добре серце. Кажеться, трошки одежі і больно. А коли ми, буває, чуємо, що хтось на брата, сестру неправду, яку-то клівіту, і не болить. Чого не болить, браття і сестри? А то больно стало. Коли відійшов Саул на безпечне місце, він взяв руки і назвав його: батько мій, подивися на кусочок цей одежі, яку я відрізав. І подивися, що немає в руці моїй зла. Тобі неправильно люди кажуть, що я бажаю тобі зла, я не бажаю тобі. І дивимося, жорстоке серце Давида. Декілька хвилин шукає Давида. Заплакав і каже, чи твій голос це, сину мій Давиде? Ти правіше мене, бо ти мені воздав добром за моє зло. І далі каже, бо хто, знайшовши ворога, міг відпустити його в добру дорогу? А ти поступив зі мною милостиво. І вже коли ми, браття, сестри, читаємо 17-й псалом, там Давид каже такі слова, що з милостивим ти поступаєш як, сестри? Милостиво. З щирим щиро, з чистим чисто, а з лукавим як? По лукавству його. Я дивлюся, так ми дивимося на життя Давида, скільки він великого прощення отримав від Господа. А мабуть тому, що в такі моменти міг проявити милість. Був милостивим, і якраз з милостивим ти поступаєш милостиво, з щирим щиро, з чистим чисто. У Бога ця справедливість існує, браття, сестри. І чому-то вже говоримо за Давіда. Пам'ятаєте, все було устроєно, півці співають, сини Асафові, воєначальники, все кругом Давида. А отут царський голос прорізав серед придворних, каже, хто є ще з дома Саулова? Я йому казав би милість. Раді кого? Ради Іонафана. Бо він, мабуть, згадав ті часи, коли він тікав, а син царський сказав, я люблю тебе, Давид, тебе не найде рука батька твого, ти будеш царювати, я знаю, а я другим буду по тобі. Любив як свою душу.
Цей зв'язок був сина пастуха і царського. Ради Іонахвана. Кажуть, вже ворожнеча така була між цими двома домами, вже нікого нема. Є один там син Іонахвана, Мефіфосфей, він кульгає на обидві ноги, він там живе, покличте його. Цей вже думав, що то якась недобра участь від царя Давида. Прийшов, злякався, але голос царя Давида розвіяв страхи Мефіфосфея. Каже: Мефіфосфей, ти будеш їсти за моїм царським столом. Я роблю це раді Іонахвана, мого друга, твого батька. З милостивим ти поступаєш. Милостиво. Хто я такий, що я маю сидіти? Ти будеш сидіти за столами, де сидять мої сини. Тому, браття, сестри, я так дивлюся на життя Давида і грішив, і багато щось робив. Отримав прощення. І може, браття, сестри, ми віруючі люди, багато лишаємося милосердя Божого тому, що просто Мефіфосфей, просто наш простий брат не сидів за нашим обіднім столом. Ми його не запросили, а треба було б. І в цьому є Боже до нас милосердя. Ти будеш їсти за моїм столом. Ви знаєте, пам'ятаєте, один чоловік прийшов, питав, хто мій ближній? Пам'ятаєте той приклад? То Христос навів приклад за того, що попався розбійника, того самарянина, який милість оказав. І потім, я звертаю увагу, ми цю історію знаємо, але саме. Каже, як ти думаєш, от хто з цих трьох, левит, священник і цей самарянин, був ближнім тому, хто попався розбійникам? Напрашується сразу той, хто казав, що милість. І слова Ісуса були для цього чоловіка, і вони сьогодні є для всіх нас. Іди, і ти поступай так само. Як, браття, сестри? Милостиво. Бо з милостивим ти поступаєш милостиво. Іди, і ти так роби само. І священник мимо пройшов. Ви знаєте, одного разу я так читав таку ілюстрацію, читав, і чоловік попав в колодязь.
І йшов один чоловік, філософ, і той кричить, щоб витягнув. А філософ, знаєте, як філософ, вони задають питання і не чекаючи відповіді, задають питання. Ой, він став казати, слухай, я би то міг би помогти, але я спішу, я зайнятий ні справ. І той остався там. А знову ще йшов один чоловік, такий поважний, от, каже, о, ти більше не поступай так, ти поступай обачливіше, щоб не попадати в цей колодязь. А йшов третій, почув про допомогу. Все зробив для того, щоб підняти. Браття, сестри, можна багато говорити, можна багато читати, знати можна багато, але Ісус Христос сказав тому чоловіку, іди, і ти так само поступай милостиво. Бо хто був ближній? Той, який оказав милость. Я розкажу такий приклад, я читав, що в синагогу до равіна зайшов один чоловік і каже, я хочу прийняти юдейство. Але в мене є така умова, щоб ви за одну годину навчили мене Тори. Цей равін каже, як так? Ми все життя учимо, а ти хочеш за одну годину навчити. Ну, не погодився. Не зупиняється чоловік, іде в іншу синагогу, теж підходить до равіна і каже те саме. Той теж каже, ні, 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 це неможливо. Зайшов в третю синагогу, цю проблему сказав, а той йому каже, як хочеш, щоб з тобою поступали люди, так і ти поступай з ними, бо в цьому вся Тора заключається. І ви знаєте, там, коли зібралися просвітіра, брати, проблема з язичниками. Хто-то їм кажуть, юдеї, що треба виконувати весь закон. Але ж тут Христов закон є, не потребує цього. Ну і що сказати цим людям? Що написати на той час? Інформацію дати? А написати їм, щоб вони остерігалися оскверненого ідолами, розпусти, в крові, те, що задушене. І ще один фактор такий. І не чинили того іншим, що не бажають собі. Як хочете, щоб з вами поступали люди. Отаку умову багато не написали. Оце виконайте, і там написали, будьте здорові, виконуйте це.
І ви знаєте, коли знову звертаємося до Нового Заповіту, Іоанн дуже для нас всіх спростовує цю справу. Каже: чоловіче, як ти кажеш, що ти любиш Бога? Ну, запитайте сьогодні не тільки в собранні, якби я запитав, а на вулиці людину таку питати, ну, чи ти любиш Бога? Вона скаже, звісно, я люблю Бога, я ходжу в церкву, я ще щось роблю. А Іван каже, якщо ти кажеш, що любиш Бога, якого не бачиш, а ненавидиш брата, якого бачиш, яким спілкується, то як може в цій людині перебувати любов Божа? Дивіться, як просто. Доступно навіть більш як доступно. І він далі каже, бо потрібно, щоб той, хто любить Бога, любив і брата свого. Так просто і доступно. І якби так простим нашим язиком сказати, мовою, дорога до Бога лежить, брат і сестра, через твою сестру, яка рядом сидить, сусідку віруючу. Бо треба так, полюби заповіді, і каже, на цих двох заповідях Бога і ближнього будується весь закон і пророки, в цьому вся Тора. Христос сказав, бо в цьому закон і пророки. І в Римлянам ми читаємо, апостол Павло каже, бо в заповіді не вбий, не кради, не чини перелюбу, не побажай. В одному слові заключається. В якому? Люби ближнього. Бо ж як будеш любити ближнього, це все ти не зробиш. І зробивши це, ти не скажеш, що я люблю Бога. Просто і доступно, і Павло ще Галатам каже, бо весь закон в одному слові заключається. В якому? Люби ближнього. Дорога до Бога. Така проста і доступна. Я не знаю, браття і сестри, я буду закінчувати, чи це слово сьогодні підійшло до вас. Але, говорячи іншим, я думаю, що це чиста, проста і доступна наука Христа. Як нам йти до Бога, як любити ближнього. І на закінчення я хочу сказати, ми помолимось, потім ще ваші місцеві браття за нужди, так сказали, помоляться, вони краще знають.
Я хочу дуже закінчити, це були слова з Нагорної проповіді, і також з Нагорної проповіді, але як описав це Ісус, Євангелист Лука мені подобається. І так би так звернення сьогодні до всіх нас. Отже, будьте милосердні, як милосердний Отець ваш Небесний. Не судіть. І що? І не будете судимі. Не засуджуйте, і не засудять і вас. Давайте, і дасться вам мірою доброю, утрушеною, переповненою насиплють вам у подолок. І дуже прості слова. Бо якою мірою міряєте, такою відміриться і вам. Благослови всіх вас в цьому Господь, а ми давайте в щирі молитви подякуємо за все нашого Господа. Молимось, браті. Господи, дякую.